Третя. Match. Поєднай. Поєднай дані команди. Ці команди ми з тобою дивилися, вчили протягом юніту, особливо дуже багато ми вивчили з Sally Stories, з історії Селли на попередньому уроці. Перше, open the door – це D, відкрий двері. Далі, close the window, зачини вікно, це A буде малюнок відповідно. Stand up, підіймись. Малюнок B. Sit down, відповідно, малюнок C. Write on the board, пиши на дошці. F. Хлопчик пише слово cat. А шосте твердження be quiet, тихіше, будь ласка, це говорить, звичайно, вчитель на своєму уроці учням. Ну, я але гадаю, що вам такого говорити не треба. Ви ж чемні students, так? Так, отже, ви вже вмієте давати вказівки англійською мовою. Open the door. Відкрий двері. Close the window. Зачини вікно. Stand up. Підведись. Sit down. Сідай. Write on the board. Пиши на дошці. Be quiet. Тихіше. Four. Write. Запиши. Що ви бачите перед собою? Кількість писати не потрібно, просто необхідно записати ці предмети у множині. Robots, stickers, crayons, cars. Адже ви вже вмієте називати предмети у множині, додаємо просто закінчення S. Вправа п'ята. Circle and write. Обведи та запиши. Згадуємо вживання, використання виразів this is та that is. Робот знаходиться на відстані, ми на нього вказуємо рукою, тому that is. А, наступне. This is. Використовуємо this is, тому що ми не вказуємо на годинник. Тому this is a watch – це годинник. This is a car – це автівка. А ось в даному випадку ми вказуємо на м'ячик, і ми бачимо, що м'ячик знаходиться на відстані від нас, тому використовуємо зворот that is a ball. Я гадаю, що слова a robot, a watch, a car та a ball ви вже зможете написати завжди самостійно. My project. Ну, звичайно, що цей проєкт необхідно робити в класі разом. What's in your school bag? Що у твоєму портфелі? Write a list. Напиши список. Draw and tell the class. Намалюй та розкажи класу. Що у твоєму може бути портфелі та в якій кількості? Має, може бути two pens, наприклад, дві ручки. В даному випадку одна ручка, a pen. Two yellow crayons, два жовтих олівці кольорових. A rubber, гумка, four books, чотири підручника, three pencils, три олівці. Можеш, звичайно, використовувати цей самий список, лише змінюй кількість даних предметів. Ну а ми йдемо до словничка. Go to my picture dictionary.
На сторінці сто тридцять шість є словничок тих слів, які можна ще раз прослухати і повторити за диктором. Ось скільки ми їх вже вивчили протягом першого юніта.
School, bag, pencil, pen, rubber, book, to spell, chair, to write, board, to be quiet, car, ball, doll, stickers, crayon, card,
Robot.
birthday, cake, present, watch, frog, teacher, to close, door, window, to stand up, to open, to sit down.